Всім привіт! Це ukrarmor, я Микола, а це наше нове відео про термобілизну. Тому ми розкажемо, що ж таке той перший та другий рівень, який рівень зігріває і відводить вологу, а який не дає замерзнути. І так, це не одне і те саме. І чи правда у цій термусі бігають американські котики, і це не про ваших домашніх улюбленців? Якщо простими словами і швидко, термобілизна у нас двох рівнів. І назвали ми її toundra, бо самі ж знаєте, як там холодно. Перший рівень. Хтось це називає шар, хтось це називає клас, хтось рівень чи level, але по суті це одне і те саме. Це натільна білизна для відведення поту, яка одягається на голе тіло. І у нас це не звичайний перший шар, а перший плюс, оскільки він ще й тепло тримає, але про це пізніше. Другий рівень – це поверхнева білизна, яка одягається поверх першого рівня, але може також одягатись самостійно, тобто без першого. Її головна функція – це збереження тепла в холодну пору року. Взагалі, ці два шари потрібно носити разом. Тоді навіть при температурі мінус тридцять градусів Цельсія буде комфортно. Ви ж знаєте, що ми з вами відверті. Тому відверто кажемо, таку дворівневу систему ми запозичили у кращих виробників термухи з США, створивши власну білизну на основі сучасної американської системи пошарового військового одягу третього покоління.
U S Army E C W C S General three.
Це правильно, суки обла?
Інколи без складних слів і прононсієйшену просто не пояснити всю крутість. Ну що ж, погнали розбиратись. Ну от, буквально показали, як сидить наш перший натільний базовий рівень термобілизни toundra, який в першу чергу призначений для відведення вологи та поту. Погодьтесь, коли на вулиці мінус, а ви аж паруєте під шарами екіпіровки і ваш одяг автоматично стає незручно вологим або холодним, ризики захворіти або отримати обмороження набагато більші, навіть якщо поверх на вас одягнена куртка сьомого рівня. Саме тому для виконання задач в умовах підвищеної активності було створено термобілизну першого рівня, яка не просто вбирає вологу, але й швидко сохне. А тепер уявіть, що ви маєте не просто перший рівень, а прокачаний перший, або як ми його називаємо, перший плюс. Оцей плюсик – це ознака додаткового утеплення, адже наш перший базовий рівень ще й чудово зберігає тепло. Це саме наша унікальна особливість, яка одразу вбиває двох зайців. Окей. Але як це працює на практиці, бо згодний, звучить наче казка, але жодних казок, лише інноваційні матеріали. От в першому шарі матеріал, мікродайвінг на флісі, складається з поліестеру та еластану, співвідношення дев'яносто на десять. Еластан відповідає за еластичність, що логічно, бо термуха одягається на голе тіло і повинна нормально тягнутися. Але й про компресію м'язів не забуваємо. А от поліестер гарантує те саме відмінне дихання, щоб ви не запрівали під час активностей. І, звичайно, не все так просто, адже плетіння ниток Helikon-Tex Quick Dry – це складна технологія.
Але вона гарантує відведення вологи на двадцять п'ять відсотків краще, ніж та сама бавовна, шерсть чи нейлон. Як і наша термуха, волокно теж двошарове, зверху міцне, хоч і приємне на дотик, не кошлатиться, хоч скільки б не прав і носив. А всередині м'яке із велюровим ворсом. От саме він відповідальний по волозі, вірніш, по її відведенню. Про матеріали можна говорити довго, але скажемо по секрету, дістати його так важко, що ми замовили його ще влітку і він лише ось-ось надійшов. Матеріали нашої термухи виключно гіпоалергенні та оброблені антибактеріальним захистом, що запобігає появі неприємного запаху. Навіть якщо її рідко вдається випрати, а все буває. Шви прошиті спеціальною машинкою Flatlock, яка робить їх настільки пласкими, що при дотику до тіла вони просто не відчуваються. Оскільки наша термобілизна toundra ідеально підходить для носіння з іншими шарами одягу, ну типу під футболки, фліски, куртки, то такий варіант ідеально підійде як військовим, так і спортсменам та всім іншим, хто проводить вдосталь часу на вулиці при температурі нижче нуля. Ми то знаємо, що навіть у маршрутці по дорозі на роботу можна заціпеніти від холоду. Угу. Комплект складається з термосорочки та штанів. Я сказав комплект, але якщо що, верх і низ можна замовити окремо. З першим шаром наче розібрались. Навіщо ж другий? Другий рівень термобілизни toundra більш універсальний, і ви можете його одягати як на голе тіло, так і поверх першого рівня. Але, як я вже говорив, ефективніше одягати одразу два. Другий рівень призначений для носіння в холодну пору року для збереження тепла не тільки тоді, коли вам потрібно багато рухатись, але й при виконанні статичних задач. Ну, наприклад, ви лягаєте спати у прохолодному приміщенні. Одягнули наш перший шар, зверху одягнули другий шар, загорнулись у спальничок і, повірте, вам буде тепло. Головна фішка нашої термобілизни другого рівня – ультрам'який, майже кашеміровий вид флісу з ребристою структурою поверхні, яка має щільність приблизно п'ятсот волокон на один міліметр. І це вау! Чим вища щільність, тим менше холоду та вітру пропускає термобілизна. Тут теж двокомпонентний матеріал – дев'яносто сім відсотків поліестеру та три відсотки еластану. Логіка, як і в першому шарі, але еластичності тут поменше, бо і функції інші – зігрівати. Але вологовідведення тут працює не гірше, а то й краще. Завдяки сітчастій структурі, де мікробульбашки повітря в тканині добре утримують тепло. Завдяки такій сітчастості термуха дуже швидко сохне та не втрачає теплоізоляційні якості. Як не дивно, але інколи наша термобілизна працює краще, аніж організм людини. Якщо перший рівень має щільно прилягати до тіла, то другий рівень має більш вільну форму пошиття, щоб під низ можна було одягнути додатковий шар одягу. На кофті спинка спеціально подовжена для захисту від вітру. Спортики оцінили, здоровий поперек подякував.
На рукавах є додаткові вирізи під великий палець для додаткового захисту кистей рук в холодну пору. І якщо перший шар – це must-have для військових та спортсменів, то другий шар більш універсальний і підійде буквально кожному – патрульним, мисливцям, любителям зимової риболовлі і, головне, у різні сезони – навесні, восени і в демісезон. Всі комплекти термобілизни як першого, так і другого рівня доступні до замовлення в кольорах – олива, чорний та койот. У розмірах від S для людей середньої статури то аж до три ікс ель, тобто для справжніх здорованів. От якось так. Знайти та замовити термобілизну можна на нашому сайті ukrarmor крапка ком крапка ю а або в будь-якій зручній для вас соцмережі чи по телефону. Посилання та контакти лишаю в описі під відео. Бережіть себе та своїх рідних і найголовніше, обирайте лише якісне та перевірене спорядження і термобілизну. З вами був ukrarmor. До нових зустрічей!